Доброго вечора ще раз, дивіться. Зараз буде доповнення відео. Я забув це все зняти, ну да ладно, починаємо. Така ось ручна циркулярочка, дивіться, стан як нова. 1500 гривень. Працює все добре. Далі у нас тут плашки. Плашок 14 штучок, ціна 210 гривень. Плашкотримачі 7 штучок, ціна 210 гривень. Мечикотримачі 4 штучки 105 гривень. Мечики 10 штучок, ціна 170 гривень. Тепер у нас йдуть знову ж таки мечикотримачі. Ось такого ось плану 151 штучка. Такий ось 100 гривень штучка. Тепер також плашкотримачі. Будь-яка штучка 50 гривень. В нас їх є 4. Раз, два, три, чотири. Тепер в нас тут сверла, дивіться. Що в нас по сверлам? Їх усього є 135 штучок. Дивіться. Дивіться, от 100 штучок 12 гривень штука. От 10 штук 14 гривень штучка. Так. І також є купа мечиків. І хто їх забере оптом, ціна буде дешевшою. Хто хоче там десяток, два, три або під розмір, ціни будуть різними. Дивіться самі. Так, показав вам усе. Дякую за вашу увагу. Думаю, на сьогодні вже досить. Дякую вам, всього вам гарного. До побачення.